Вправа номер дев'ять, третій пункт. Пружинний пістолет заряджають кулькою масою шість грам і стріляють угору. На яку висоту підніметься кулька, якщо пружину жорсткістю сто вісімдесят ньютон на метр було стиснуто на чотири сантиметри? Ну що ж, стартуємо. Для початку давайте розглянемо малюнок, який я підготував до цієї задачі, і вам рекомендую його собі зарисувати. Отже, у нас була кулька, ось стиснута пружина, вона була стиснута на деяку м, відстань, я її позначив через на ікс нульове. Так, і зараз у неї є запас потенціальної енергії. Якщо відпускають курок, пружина починає розпрямлятись, і кулька починає рухатись вгору. На деякій висоті, на максимальній висоті швидкість цієї кульки буде дорівнювати нулю. То ми записуємо, що ві нульове дорівнює нулю. І ще раз, чому на максимальній висоті тіло рухається вгору, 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 і через деякий час воно зупиниться і буде рухатись вниз. Воно зупиниться, якщо воно вже зупиниться, вгору вже рухатись не буде, це і буде максимальна висота. Ну що ж, будемо використовувати ці позначення. Отже, і ві нульове в нас, до речі, також дорівнює нулю на початку швидкість. Так? Ну що ж, добре. Отже, записуємо тоді дану. Маса кульки шість грам, пишемо М нульове. М просто. Маса, вона не міняється, дорівнює шість грам. Грами – це тисячні частинки від кілограма, то це буде шість тисячних частинок або нуль цілих шість тисячних кілограма. Є? Далі запишемо, що початкова швидкість ві нульове дорівнює нулю. Далі пружина жорсткістю, жорсткість пружини – це літера К. Записуємо сто вісімдесят ньютон на метр. Було стиснуто, це позначали ми як ікс нульове, дорівнює чотири сантиметри. Санти – це сота частинка, то це буде нуль цілих чотири сотих метра. Є? Я би ще дописав, що швидкість на висоті аш один, коли буде максимальна, буде дорівнювати нулю. ві один у нас дорівнює нулю. Є? Ну що ж, у нас запитують, на яку висоту підніметься кулька. Ми шукаємо цю висоту аш один.
Перш ніж записувати закон збереження енергії, давайте пригадаємо, яка, які перетворення енергії. Отже, ще раз, у нас спочатку стиснута пружина має потенціальну енергію, вона розпрямиться, кулька буде рухатись з певною швидкістю, перетвориться потенціально в кінетичну, потім, якщо буде підніматися вгору, кінетична буде зменшуватися, зростати потенціальна. У верхній точці вся кінетична зникне, перетвориться в потенціальну. Ну що ж, пригадаємо тоді формули, які в нас будуть. Отже, Е потенціальне, яка формула для потенціальної енергії? Тут для потенціальної енергії пишемо Е потенціальне за означенням. Є дві формули M G H, це потенціальна енергія тіла, яке піднято вгору. І в даному випадку, якщо за нульовий енергія Е потенціальне нульове, саме тут у нас буде дорівнювати нулю на висоті H нульове, то на висоті H один вона буде рівна, записуємо, що Е потенціальне один буде дорівнювати M G H один. Є? Далі. Яка ще формула для потенціальної енергії? Для потенціальної енергії є ще одна формула стиснутого тіла. От на початку пружина у нас стиснута, то потенціальна енергія в цьому випадку Е потенціальна, є ще одна формула К х у квадраті, що ділиться на два. То якраз на початку у нас буде тіло мати оцю потенціальну енергію. Записуємо, що Е потенціальне нульове дорівнює К х нульове у квадраті, що ділиться на два. Є? Добре. Ну що ж, ми одержали дві формули. Що ми можемо сказати що про кінетичну енергію? Адже механічна – це сума кінетичної і потенціальної. Тут тіло буде кінетична енергія, але не в початковий момент часу і не в кінцевий. Бо спочатку тіло нерухоме, то кінетична енергія дорівнює нулю. Записуємо формулу для кінетичної енергії. Е кінетичне дорівнює М В у квадраті, що ділиться на два. Є? То тоді ми можемо сказати, що Е кінетичне нульове, це буде дорівнювати М В нульове в квадраті, що ділиться на два, і це дорівнює нулю. І Е кінетичне один на висоті максимальній також буде дорівнювати нулю. М В один у квадраті на два і також дорівнює нулю. Ну що ж, є. Ми зараз записали всі складові потенціальної кінетичної енергії. Тепер згадаємо закон збереження енергії. Так і записуємо, що закон збереження енергії.
Він каже, що сумарна енергія на початку, записуємо Е кінетичне нульове плюс Е потенціальне нульове дорівнює Е кінетичне один плюс Е потенціальне один. Ну і зараз ми можемо підставляти всі значення, що в нас є, в цю формулу, що ми вже початково обчислили. То ми записуємо, що звідси тоді випливає з цих всіх міркувань. Е кінетичне нульове, ну давайте запишемо дорівнює нулю, плюс потенціальна енергія на початку це ка ікс нульове в квадраті на два. І це дорівнює. Далі кінетична енергія на висоті аш один також дорівнює нулю, плюс, а потенціальна ем джі аш один. Є? Ну що ж, нуль, звичайно, ми можемо не враховувати, як нам знайти аш один. Поміняємо ліву і праву частину місцями, то ми пишемо, що ем джі аш один дорівнює ка ікс нульове в квадраті, що ділиться на два. Щоб знайти аш один, потрібно обидві частини рівняння поділити на ем джі. То ми записуємо, що ми ділимо обидві частини рівняння на ем джі. Ну добре. Тоді, якщо ми поділимо на ем джі, зліва ем джі скоротиться, то записуємо, що аш один дорівнює ка ікс нульове у квадраті поділити на два і поділити на ем джі, то поділити на два ем джі. Або по діагоналі можна було рухати. Все, ми одержали формулу для аш один, залишилося обчислити. Чому дорівнює аш один? Записуємо, що аш один у нас дорівнює. Отже, К у нас сто вісімдесят ньютон, що ділиться на метр, помножити. Далі х нульове у квадраті, то я нуль цілих чотири сотих метра у квадраті помножу саме на себе, бо це є квадрат, щоб не переплутати нуль цілих чотири десятих метра множу на нуль цілих чотири, вибачте, сотих метра. Ну і ділимо на два. Ну і ділимо на m. M у нас нуль цілих шість тисячних кілограм. Ну і множимо ще на G у нас десять ньютон на кілограм. Так, дивимося розмірність. Кілограми у нас скорочуються, ньютони у нас скорочуються, одні метри у нас скорочуються. Відповідь буде в метрах. Це дуже добре. Ну а зараз е, тут можна було б і поскорочувати. Давайте скористаємося калькулятором. Отже, сто вісімдесят у чисельнику множимо на нуль цілих чотири сотих і множимо на нуль цілих чотири сотих. Так, нуль цілих двісті вісімдесят вісім тисячних ділимо спочатку на два.
Потім ділимо на нуль цілих шість тисячних і ділимо на десять. Це буде дві цілих чотири десятих. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює аш один дві цілих чотири десятих, а одиниці ми вже казали, що вийдуть метри. Чудово. Тобто підніметься кулька на висоту дві цілих чотири десятих метра цілком, ймовірно, висота для кульки, яка рухається з пружинного пістолета. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, на яку висоту? Пишемо аш один дорівнює дві цілих чотири десятих метра. Ну що ж, ось така задача на закон збереження енергії. На цьому вправу завершено.